Тренере, в плей-офф, тим паче в такій щільній серії, як з черкаськими мавпами, на перший план виходять, мабуть, що не суто баскетбольні якісь речі, так, а та ж психологія там і здатність відновлюватися у гравців. Чи встигають гравці за такий короткий період віднайти в собі знову ж таки сили для того, аби боротися в цій серії?
Це важливо в серії плей-офф, особливо в півфінальній з такою командою, як Мавпи. І нам треба і відновитися, і зробити і скаутинг, і зробити виводи з ігор. Але ж нема до іншого виходу, і треба все вспіти, і все встигнути, і все зробити. І хлопці, я впевнений, з цим впораються, хоча це дуже-дуже важко.
Не зважаючи, не дивлячись на результат попередніх двох поєдинків, в якому матчі, точніше, вам більше сподобалася гра вашої команди? Тому що, ну, за великим рахунком, це були доволі різні за малюнком матчі. Один дуже результативний, інший менш результативний, тим не менш, де Дніпро.
Гра в нападі мені сподобалося в домашньому поєдинку, але ж був дуже поганий захист. А в Черкасах команда виконала всі вимоги і зіграла дуже добре в захисті. Тому, ну, я думаю, що коли ти перемагаєш, тобі більше подобається. Тому в Черкасах був матч, хоча він був такий тяжкий, такий тягучий, але ж ми перемогли, і це дуже важливо.
В останніх матчах з Черкасами, в першу чергу, знизилася дещо роль лави запасних і вклад в загальний, ну, в першу чергу, в очки команди. Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви того, що прорве ось-ось вашу лаву для запасних?
Я в цьому впевнений, що в неділю лаву запасних прорве.
І якою ви бачите гру команди в неділю?
Впевненою, швидку від захисту. Тільки так ми зможемо перемогти. Тільки від захисту.
Тут сидят тройка победителей вообще.